Народ, перш ніж почнемо, я хотів би вам подякувати за той актив, який ви проявляєте, особливо по останньому відосу. Я не те що вражений, у мене повний ах. Навіть був коментар від житомирських ковбас. Це вже пік ютуберської ієрархії чи ще ні? Дуже приємно читати ваші коментарі і бачити, що мої скромні в монтажі та подачі матеріалу відоси комусь заходять. І окремо дякую за ваші ідеї. На жаль, багато з того, що ви написали, я не дивився, бо я ще не зовсім дід.
Ти, тварь кончена, який я дід.
Але я прочитав всі коменти і багато собі записав. Все буде, тільки підпишіться і чекайте. Цілую вас в лоба і дай вам Бог здоров'я. Якщо чесно, то думав, що більш популярні тайтли типу покемонів чи черепашок будуть більш успішними, але ролик по Бітлборгам показав, що це не так. Було б дуже тупо робити якісь висновки тільки по одному відосу, бо підозрюю, що там просто YouTube якось заперформив, тому обрав сьогоднішній мульт для перевірки. Отож, що за імба з I C T V, що таке екстремально-екстремальний екстрім, до чого тут холодна війна і як математика допомагає в боротьбі з бодіхорорним крінжом. Зараз будемо розбиратися. І нагадую, що коли підписників стане більше, то я зніму супер крутий та цікавий відос на дуже круту і суперово душевну тему, можливо навіть серію відосів. Тому тикайте на підписку і приємного перегляду. Цей канадсько-американський мультик у нас точно транслювався по I C T V в районі осені дві тисячі другого року. Я знайшов його в телепрограмі від чотирнадцятого вересня. Якщо не помиляюсь, то він почав іти якраз з початком осені, ну або десь наприкінці літа. І точно не пригадую, але здається, його транслювали лише один раз. Ну, типу без повторів. Якщо, наприклад, справжніх монстрів, чи злюк бобрів, чи дігімонів показували по декілька разів, то Екшен мен був одноразовою акцією. В моїй пам'яті він відклався не супер яскраво, тому довелося трішки покопатися в мізках. Ну і дякую тим, хто нагадав про нього в коментах під минулим відосом. Точно пам'ятаю, що про цей три дешний мультик... Бляха, а я ж тоді навіть і не знав і не розумів, що таке три ді і тим паче сі джі ай. М, Хоча ні, давайте спочатку трошки перед історією. Як ми знаємо, в першій половині минулого століття стались дві світові війни, і через йобнутих старих довбоїв ми стоїмо на порозі вже третьої. Друга світова війна закінчилася в сорок п'ятому році, а далі розрухи, депресія, занепад і так далі. Але разом з тим почалася нова війна, яку назвали холодною. Ви, певне, знаєте, що одним із головних елементів цього процесу була Пропаганда. І ця штука пускала своє коріння всюди, куди могла. Одним з напрямків була дитяча пропаганда. А в свою чергу важливий та ефективний спосіб дитячої пропаганди був через іграшки. Мужики, у всіх же були пластикові солдатики, техніка, там танки, літаки, пістолети, автомати. Впевнений, що так. У мене теж були, і одного разу в садку я випадково пульнув з іграшкового пістолета своєму другу Андрію в око, і він ледь не осліп. Жах. За допомогою іграшок виконувалось багато чого, наприклад, популяризація героїзму, демонстрація новинок та військових винаходів та навіть підготовка дітей до можливих воєнних конфліктів. Отже, робимо підсумок. Холодна війна була причиною проникнення військової тематики у багато сфер життя, включаючи дитячі іграшки. Тепер слідкуйте за руками. Ще у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році була заснована компанія Hasbro. Ви можете знати її як виробника різних іграшок типу трансформерів, Монополії, My Little Pony та інших. Проходило там багато років, в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Hasbro випускає нову лінійку іграшок джі ай Joe. Назва походить від терміну Government Issue Joe, який використовувався для позначення звичайних солдат в США. І це типу підкреслювало, що іграшки представляють звичайних людей, а не супергероїв. Іграшки на військову тематику існували і раніше, звісно, але особливістю цієї лінійки було те, що вони були рухомі. Тобто це були перші так звані екшн-фігурки. Ну або перші, які набули великої популярності, то тут точно не підскажу. Проходить два роки, і в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році британська компанія Palitoy, це був провідний виробник іграшок Великій Британії, випускає свою серію іграшок під назвою Action Man. Ви здивовані? Бо я дуже. І випускали вони її під ліцензію, яку отримали від Hasbro, тих, що випустили лінійку джі ай Joe. Простіше кажучи, іграшки під назвою Action Man – це була європейська адаптація американських іграшок. І от дивіться, як цікаво виходить. Наприклад, покемони почалися як гра для геймбою. Аніме, іграшки та різний став були допоміжними штуками для маркетингу і просування саме ігор. А от основою екшенмену були саме іграшки. Але, але невдовзі після запуску цих іграшок почались суспільні обурення з приводу війни у В'єтнамі, і цікавість до військової тематики почала згасати. Саме тому в сімдесятих роках багато виробників іграшок стали змінювати напрями своїх творінь. Зачасту концепції переходили з воєнних до пригодницьких. Власне, такий же самий хід зробили і власники іграшок про екшенмена. Там почали з'являтися агенти, науковці, мисливці і всяке таке. Якийсь час іграшки жили та розвивались, а вже в дев'яностих роках компанія Hasbro викупила права на екшенмена та вирішила осучаснити іграшки. Тоді вони, мабуть, вже трохи приїлись дітям, тому треба було вдихати друге життя, щоб краще відповідати тодішнім трендам.
Але це ще не все. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в Британії стартував анімаційний серіал. Він розповідав про пригоди героя Екшенмена, який боровся зі злочинністю. І цей серіал став доволі таки успішним, що приносило нові прибутки. Продукт був частиною маркетингової стратегії та супроводжувався рекламою нових іграшок. Власне, завдяки тому мульту іграшки почали продаватися краще, а самих іграшок з'являлося все більше, і вони були все новіше. Це були і нові лінійки, і новий транспорт, і різні аксесуари типу одягу чи зброї. От щодо серіалу, я не пригадую, щоб його у нас показували. Якщо ви щось таке пам'ятаєте, то дайте знати в коментах. З цим мультом я бігло ознайомився, коли робив відос, і, як мені здалось, у свій час це був досить, мабуть, прикольний мультик. Там іще на початку кожної серії показували якийсь кіношний епізод на кілька хвилин, який потім переходив, ну, у мультик. І не знаю, чи це був якийсь інноваційний підхід, принаймні в контенті для дітей, але ну, виглядає досить екшоново. Я знаю, що кіношні вставочки були, наприклад, в опенінгу Черепашок Ніндзя Red Sky, але то такі двадцять п'яті кадри, а тут, ну, прямо епізоди на кілька хвилин. Мультик той виходив з дев'яносто п'ятого по дев'яносто шостий рік, загалом було два сезони по тринадцять серій. В плані сюжету та мальовки зараз цей мультик абсолютно нічим мене не зачепив. Можливо, в дитинстві я б ним якось би зацікавився. І також в кінці дев'яностих років почали виходити ігри. Перша гра дев'яносто дев'ятого року була заснована на мульті дев'яносто п'ятого року. В ній треба було грати за екшенмена і рятувати там заручників, знищувати ворогів і виконувати різні завдання. Були ще кілька ігор, але про них я розкажу пізніше. І от, нарешті, ми дісталися до теми цього ролика. Як я вже згадав на початку, екшенмена робили Канада та США. Як і у випадку з фігурками, це був більш сучасний і навіть інноваційний мульт. Чому? Да тому, що цілком і повністю був створений за допомогою комп'ютерної графіки. Цей серіал був одним із перших на той час, хто використав такі технології. Окрім того, там був і футуристичний дизайн, а також відповідні елементи типу роботів, гаджетів, складних технологій і тощо. Як і його попередник дев'яносто п'ятого року, Екшен мен двохтисячного був елементом маркетингу і ціллю було підвищення продажів іграшок. Але це абсолютно не моя історія, про іграшки я ніколи не чув і не бачив їх, а навіть якщо й бачив, то певне по старому мульту і не знав, що це таке. Тим, від чого я фанатів і торчав, був саме мульт двохтисячного року. Про нього мені якось розповів друг з садка. Певно, для підписників не буде сюрпризом, якщо скажу, що це той самий друг з відоса по черепашкам, у якого було багато чого цікавого. Щоб надалі не балакати так багато слів, його звали Антон. І от Антон в якийсь із днів каже мені щось на кшталт.
А ти знаєш Екшенмена? Не знаєш? Ого, подивись, його зараз показують по I C T V, дуже крутий мульт, там про чувака з роликами на руках, який робить різні трюки.
Я тоді, звісно, подивився і ні краплі не пожалів. Якщо ви спитаєте мене, як це було, то я скажу так. Це був абсолютний, жорсткий екстрім, який ми споживали прямо через очі. Це той випадок, коли події на екрані змушували затримувати подих, зрачки розширитись, а пульс пришвидшитись. І не повірите, але Екшен мен був крутий екшеном. Серіал розповідав про Алекса, трясця його матері Мана. Алекс був дуже вмілим екстремалом, і він творив таке, що нікому просто на голову не налізе. Будь-який репортер віддав би душу за можливість взяти інтерв'ю у цієї зірки, бо він був відомим. Чоловіки йому заздрили, а жінки мріяли стрибнути до нього в труси. Але герой наш був зразком порядності, доброзичливості та великодушності. Прямо таки взірець і кумир. Ну, гаразд, тут я, може, трішки переборщив, але якщо коротко, то він, ну, просто хороша і дуже вміла людина. Я почав дивитись цей мульт не з самого початку, а десь приблизно з третьої чи п'ятої серії, але тоді це мене зовсім не хвилювало, бо з першого погляду я дивовижно здивувався. Ви тільки гляньте на опенінг. <laughs> Пам'ятаю, що з великою цікавістю чекав, коли в мульті покажуть ці всі моменти з заставки. Тут Алекс вже повністю, ну майже, відійшов від воєнних наративів. В цьому серіалі він перш за все екстремал, який виконує абсолютно неймовірні викрутаси. Типу, залетіти на рюкзаку з крилами в падаючу машину, а потім відкрити в ній парашут, чи проїхати з тілом на роликах по тунелю з перешкодами, або, їдучи на роликах, зачепитися за трос, який тянеться від вертольоту, і багато чого іншого. Майже кожна серія розпочиналася в якомусь рандомному місці на планеті, де Олексій виконував ті самі шалені трюки. Завжди траплялись якісь курйози, які призводили до дуже небезпечних ситуацій, з яких наш герой завжди виплутувався. А після всього цього ще й світив мордою на камеру, даючи інтерв'ю різним ведучим, але, здається, там був тільки один ведучий. Ну, неважливо. Його показували в передачі, вона, здається, називалася «Екстремальна місія». От. А як же Льоха виплутувався з цих неможливих ситуацій? А за допомогою математики. Справа в тому, що у нього є щось типу суперздібності. Коли екшенмен опиняється в екстремальних умовах, то викид адреналіну запускає в його мозку потужний процес обрахування оточуючого середовища і пошук найкращого варіанту для того, щоб зберегти собі життя.
Цьому, звісно ж, є пояснення, але думаю, що поки що не буду сильно спойлерити. До речі, хотів у вас запитати з приводу озвучки. Якщо ви пам'ятаєте Екшенмена, то скажіть, будь ласка, він йшов по ICTV українською чи ні? Бо я, на жаль, зовсім не пригадую. Начебто українською, і я знайшов один сайт, де вказано, що так і було, але самого Екшенмена з нашою озвучкою знайти не вдалося. Тому, якщо ви пам'ятаєте якісь прикольні фразочки, то напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Покладаюся на вашу пам'ять. А з приводу екшену, то справжні герої ніколи не діють наодинці. У Екшенмена була своя команда. Знайомтеся. Абсолютно спокійний у будь-якій ситуації Гріндер, який зазвичай був пілотом літаків, вертольотів та дирижаблів. А також, здається, був дуже продвинутим хакером і міг взламати або налаштувати будь-що за секунду. Запальна і енергійна дівчина Фіджет. Вона була типу головного оператора, адже рідко розлучалася з камерою. Також Руда частенько проводила зйомку безпосередньо поряд з Алексом, у повітрі там чи на обривах і тощо. А ще у неї була ящерка на ім'я Вінні. Третій член команди – принц Персії Рікі. Він завжди ходив в класичних костюмах і був щось типу бухгалтера, казначея, менеджера і всяке таке. Займався комерцією. Звісно, головною зіркою був Екшен мен, але майже завжди з ним була його команда, яку іноді рятував він, а іноді вони рятували його. Разом вони протистояли злодію доктору Ікс, який особисто мені нагадав Бакстера Стокмана із «Пізніх черепах» дві тисячі третього року, бо виглядав наче кіборг, у якого більша частина тіла була кібернетичною. Злодюга хотів покращити людський вид, і для цього йому потрібна була здібність Льохи, яку він хотів скопіювати. Дуже багато всього цей напівтруп робив за допомогою своїх роботів-тарганів. І транслював себе на телеки, і бив струмом людей, і навіть переносив сам себе. Цих кукарач я запам'ятав дуже добре, вони там дуже багато де фігурують. Також досить круто були показані моменти увімкнення здібності мана. Все навколо ставало синім, камера постійно крутиться, а між різними об'єктами рухалася стрічка з оранжевих формул, ніби включаючи ці об'єкти в рівняння, рішенням якого являлося вийти із смертельної ситуації. В момент перед, власне, екшеном Алекс постійно казав фразу, яка була його девізом – оцінити, зважити та діяти. Во, здається, все ж таки озвучка була українською. Але, попри те, що ГГ мав суперздібність, головною фішкою мульта була не вона, а саме екстрім. В мульті було дуже багато самих різних небезпечних та курйозних моментів. А мені, як маленькому хлопчику, просто бракувало повітря, коли я на це все дивився. Особливо мені запам'ятався синьо-оранжевий костюм з роликами на руках, про які казав Антон. Спочатку це був типу супергеройський костюм Олексія, ну принаймні я так думав. У нього взагалі було багато різних костюмів, що, як на мене, є плюсом.
Звісно, це було зроблено, щоб продавати побільше іграшок, але круто, коли персонаж не ходить вісім сезонів в одній і тій же одежі. До речі, з приводу цього, в мульті було також два сезони по тринадцять серій, так само, як і в попередній версії. А з приводу роликів, вони там були не тільки на руках, а й по, по всіх ногах і навіть на спині. Зараз це виглядає дуже якось забавно та комічно, враховуючи, що на роликах він катав не так і багато. Бо катав він багато на чому. Я навіть перечисляти не буду. Будь-який засіб переміщення, який ви можете собі уявити і навіть не можете, Алекс використовував на професійному рівні. З приводу якихось ігор на вулиці чи в садку, ну якось відтворювати побачене на екрані було тупо неможливо. У нас з друзями не було ні технологічних прибамбасів, ні акробатичних здібностей, і стрибати з літаків з парашутом, але без парашута можливості не було. Тому все, що залишалося, це пускати слюні перед екраном, спостерігаючи за шаленим екстрімом Екшен Мена. Причому варто сказати, що робив він це все своїми силами, а не тому, що був супергероєм. Пригадуємо те, що я казав на початку. І був ще один прикол, який я точно запам'ятав, крім костюма з роликами, це те, що у якійсь із варіацій костюму у Алекса на зап'ястях був такий е- вистрілюючий трос, яким він міг чіплятися та трошки літати, немов Спайдермен. А ще помітив, що в десятій серії першого сезону там показували окуляри віртуальної реальності, і виглядали вони дуже схоже на те, що ми маємо в наш час. Дуже дивно і цікаво. Але, здається, ця фішка з тросами була лише кілька разів, чи навіть один раз якраз в тій самій десятій серії. Там, до речі, була сюжетка про те, як Екшен мен втратив свої сили через доктора Ікса. Ну і скажу, що кінець першого сезону завершився сюжеткою про те, як поганець втратив контроль над своїми жуками, вони заполонили усе. Разом з тим вони назбирали купу інформації, потім злий док відновив над ними контроль, але, так би мовити, не впорався з керуванням. І стався великий ба-бах. Всі поганці нібито загинули, а колегу Алекса, тіло якого вкрав док, воскресили. Е, воскресили, надрукувавши його на три де принтері. Мульт був дійсно інноваційний, скажу я вам. Якщо з ві ар спрогнозували, то може й до друкування людей нам лишилося не так багато. Щодо другого сезону, по суті, все було так само. Там виявилося, що злидень не сконав, він знову зібрав свою шайку і навіть кілька нових персонажів. Разом вони творили свої злодіяння, навіть почали притягувати на землю метеорит, щоб знищити людство, а наші герої їм протистояли. В останніх серіях Док імплантував робо-стрикозу в мозок Екшенмена і викачував його математичну суперсилу. Ну і там виявилося, що якісь суперздібності в нашого героя все ж таки були, і ця сила все ж таки була відібрана злим Доком. Але, незважаючи на це, пристрій для притягування метеориту був переналаштований, відштовхнув метеорит, а Екшен мен заштовхнув доктора Ікса в промінь, запустивши того в космос. На тому і закінчився другий сезон і загалом цей мультик. Але цих серій я чомусь зовсім не пригадую, ось подивився їх буквально вчора.
Поки передивлювався фрагменти, згадав ще кілька моментів, можливо, вони будуть вам цікаві чи змусять пригадати більше. В обох сезонах була така погана жіночка Азазі в темно-зеленому костюмі. В Бітлборгах, до речі, також була зла жіночка в зеленому. Хм, цікаво. Так от, вона постійно бігала з арбалетом і чомусь він мені дуже сподобався. Не пам'ятаю, хто це був, чи батьки, чи дідусь, але хтось подарував мені іграшковий арбалет. Це, звісно, були не ті сталеві дроти, як у Екшенмена, але теж було круто постріляти з арбалета на присосках. А ще, як виявилось, оця Азазі, вона закохалася у Алекса, тому інколи йому допомагала. Були навіть сцени з поцілунками. Під кінець у неї з'явився ще й батіг, прямо Б Д С М якийсь, і вона навіть допомогла врятувати світ, а потім кинула цьомчика і спетляла на вертольоті. Ну і останнє, в другому сезоні у команди Алекса з'явився робот-пес. Пиздець, як хотів собі такого. Десь у той час або після показу цього мульта у нас продавались якісь no-name чіпси, я вже не пам'ятаю. І виробник проводив акції. За реєстрацію коду з пачки можна було виграти робота-собаку. Ви уявляєте взагалі? Я, звісно, нічого не виграв, та і здається мені, що то була якась найоб. Бо, ну, які можуть бути роботи-собаки на початку двохтисячних? Ще хотів договорити про ігри, про одну я вже сказав, але були і інші, як виявилось. Другою вийшла гра Action Man Destruction X у двохтисячному році для PlayStation. Там потрібно було ганяти на різному транспорті зі зброєю та перемагати ворогів. В тому ж році вийшла третя гра Action Man Robot Attack для Game Boy. Це був платформер, де, звісно, треба було перемагати злих роботів. Знову ж таки, в тому ж році вийшла ще одна гра Action Man Search for Base X, також для геймбою. Як можна здогадатися по назві, треба було шукати таємну базу, подорожуючи різними локаціями, вирішуючи головоломки та, ну, битися з лиходіями. І наостанок була гра дві тисячі п'ятого року Action Man Alpha Teens on Machines. Це була така спроба нагадати про франшизу, бо на той час вона вже, певне, вмирала. Я не занурювався в ігри, але знайшов інфу про те, що ця гра була заснована на якомусь іншому мульті про підлітків, які вчиняли різні героїчні подвиги за допомогою супертехнологічних винаходів. І чомусь цей мультик є частиною франшизи Екшенмена. Я не знаю, не розбирався, бо мені насправді не дуже цікаво. Гра виходила для Game Boy Advance. Ну, як ми можемо з вами побачити, ігри не стали популярними, я навіть не знав до цих пір, що були ігри про Екшенмена. Причиною були низькі бюджети та наявність більш популярних франшиз на ринку. Одні тільки покемони чого коштують.
Ну і ось це, в принципі, все. Франшиза вже, мабуть, вмерла, і особисто я не пізнав її в повній мірі. Я не грався іграшками Екшенмена, я не дивився мульт дев'яносто п'ятого року і не грав у відеоігри. Але завдяки каналу ictv та моєму другу Антону мені пощастило зафанатіти від мульта двохтисячного року. Зафанатіти — це взагалі не перебільшення. Я дуже сильно любив цей мульт, був під величезним враженням від кожної серії та ловив дику ейфорію, коли бачив будь-які трюки у виконанні Екшенмена. Підводячи особистий підсумок, можна сказати, що цей мульт – це дуже палка, але дуже недовга любов. Наші відносини швидко спалахнули, були неймовірно захопливими, але як спалахнули, так і згасли. Якось так це було у мене. Як це було у вас, пишіть в коментах. Дуже цікаво, скільки людей пам'ятає цей мультик. На цьому у мене поки що все. Дякую за перегляд, за лайк і за підписку. Поправляйте мене, якщо я десь помилився. Хорошого вам чогось там і...
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!